Зразу ж, після відміни закону про продаж землі, нам треба затвердити рішення, що аграрний сектор України буде будуватися на основі сімейного фермерства, малого і середнього виробництва аграрного, де землею будуть володіти не агрохолдинги і не корпорації, в тому числі глобальні, а українські родини, які живуть і працюють на цій землі, заробляють собі прибутки, платять податки в бюджет, відроджують села і забезпечують країну екологічно чистою продукцією. Ось наше справді правильне майбутнє. Далі нам потрібна чітка покрокова програма розвитку сімейного фермерства. Нам потрібно навчання сімей, як сільських, так і міських, які готові зайнятися фермерством. Нам потрібно виділити їм землю, кредити.